Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван. Пектолван Плющ.
Бабам! Він зайшов як дзвін церковний. А, ну, як то кажуть, у нього своя релігія, і ми його адепти всі разом, друзі, а як інакше. Тепер, щовівторка, шеф-кухар Євген Клопотенко, а, до вашої уваги. Він не просто буде ділитися рецептами, а ще буде нас всіх вчити все правильно робити на кухні, правильно поводитися з їжею, з причиндалами, які на кухні. А? Як вам такий анонс?
А, прекрасний. <laughs> Клопотенко нас буде сьогодні вчити нас і вас, як правильно користуватися ножами, які дощечки правильно обирати, як правильно нарізати, техніка нарізання. От е, вам про це раніше він не розповідав. Е, ну і е, треба зазначити, що Євген став амбасадором професійної освіти для кухарів, а тому тепер навчатиме свого ремесла студентів. А тим, кому немає часу ходити на пари, Женя щовівторка даватиме майстер-клас у нас на кухні. І сьогодні розповідь, розповість, як організувати робоче місце кухаря, ще навчить нас правильно, як я вже зазначила, користуватися ножами і дощечками.
Дивіться, які фотки класні, а?
Євгене, будь ласка, залітай.
Залітай, шелести до нас в студію.
Hello. Всім привіт, привіт, привіт.
А, ну, диви, ми вже як анонсували, це реально крута тема.
Привіт, привіт, привіт.
Минулого разу ми говорили про не тільки меню в українських школах, які ти розробляєш, а різні твої інноваційні пропозиції щодо меню, здорового харчування. Не тільки в школах, і тут Клопотенко, не тільки як шоумен на кухні, він вийшов як носій знань. І от сьогодні, Женя, ти підготував нам наступну тему. Чому саме?
А, ну, насправді, всім доброго, доброго ранку. Я думаю, що у нас буде тепер по вівторкам такі е, міні-лекції. Я хочу те, що я буду розповідати і, і вчити дітей, в е, студентів в коледжі, я хочу, щоб і всі вдома змогли знати якісь професійні, професійні знання для того, щоб їх використовувати і ставати кращим кулінарією. Тому ми step by step, е, крок за кроком протягом е, року зможемо вивчити дуже багато різних елементів і навчитися готувати дуже багато різних речей.
Угу.
Робоче місце кухаря, святе місце, і там не має бути бардаку, має бути все функціональне, зручне.
Да.
Як його влаштувати?
Все, можемо, да, да, да.
Можемо, можемо, давай.
Поїхали. Значить, з самого початку існують, коли ти приходиш на кухню, треба взяти фартушок. Фартух дуже часто носять просто для того, щоб він був, але насправді його можна ось так зав'язати. І ось
Так.
Вище живота чи нижче? Це те...
е, трішки нижче живота, і ось тут є такий невеличкий, невеличкий лайфхак. Як ти зав'язуєш на метелика, не має значення, але що головне? Головне те, що потім нам потрібно взяти рушник. Е, рушник беремо за один край. І ось так, в цьому секрет всього цього нашого фартуху, щоб ти його ось так носив, для того, щоб ти міг витирати руку, щось робити.
Це дуже зручно. Угу. Супер. Угу. Дуже зручно.
Тому оце дуже, дуже проста річ. Далі, у нас є дощечка.
Клас.
Дощечки, вони можуть бути різні і там за всіми стандартами повинні бути підписані. Одні для м'яса, одні для овочів. Але якщо ми працюємо вдома, то і нам однієї також вистачить. Секрет, який я завжди роблю, коли, е, коли вас немає, це я роблю так, щоб дощечка не, не їздила. Бо якщо вона буде їздити, то в мене б Е, ну, якби вона їздила, то в мене не було пальців на руці. Тому те, що потрібно зробити, це, ну, це базові речі, які, які завжди, приходячи студент на кухню або кухар на кухню, повинен просто вивчити е, від А до Я.
Зафіксувати.
Нам потрібно зафіксувати її. Можна використовувати гумову таку е, гумову мочалочку, да?
Угу.
Але якщо її немає, можна використовувати звичайний, звичайний, е, звичайну серветку.
Серветку.
Нам треба трішки води. Якщо ми не маємо ніякої води, можна використовувати вашу з-під квітів. Це не є проблемою.
Угу. Угу.
Е, ось так. Поклали і сюди поклали. Тепер, коли ми притискаємо ось так руками на дощечку, вона не їздить. І це означає, що базова основна річ, яка нам потрібна, наша, наш одяг і наше робоче місце, воно е, майже організовано. Тепер остання дуже важлива штука. Коли я швидко готую, мені кажуть: Женя, ми за тобою часто не встигаємо. Але на кухні лише так і можна готувати, по-іншому ніяк. Тому секрет ось в такої, в такій ємності. Ця ємність для сміття. Для того, щоб тобі не різати ось тут моркву, потім нести до смітничка, а потім картоплю над смітничком різати. Це максимально заборонено. Потрібно поставити ємність, де ми будемо щищати і зачищати всі наші продукти. Неважливо, ти взяв е, який, якусь е, ганчірочку, сюди кинув, кинув, а потім взяв це і пере, пере, переніс до...
Лушпиня, гончірка, кістки, все що завгодно в одній ємності і нічого у вас не розкинути по кухні.
Так. Так.
Так, от тепер найцікавіше, він з чемоданом прийшов.
Свій реманент
Чумудан.
Е, реманент.
діставай.
Хто?
О, реманент – це причиндали.
Реманент.
Ну,
Е, ну дивись,
Та не причи...
ну,
причиндали це.
я, е, дякуючи Господь
реманент – це інструменти.
Не говори причиндали.
Богу, я не, не українську мову викладаю, тому я не знаю, з чим я прийшов.
Свої інструменти, правильно.
Я приніс інструменти. Е, звичайно, що у кожного шеф-кухаря і кухаря повинна бути така штука, але дуже часто це якраз, як, знаєш, як дорога тачка.
Вау.
Якщо в тебе чим більше тут девайсів, тим в тебе наче крутіша річ. Тому я вважаю, що це на даному етапі не потрібно. Потрібно просто, я приніс ці всі речі для того, щоб ми з вами могли обговорити е, оці всі ножі, для чого вони потрібні, бо насправді навіть на уроках, е, які будуть, е, які я буду викладати, які я викладаю, е, перший урок саме так і виглядає. Ми приходимо, говоримо, всі одягаються, всі дивляться над девайсами, і більше ми до цього повертатися не будемо.
Угу.
Так само і тут. Я думаю, що ми зараз з вами проговоримо, що повинно, щоб було.
Але зверніть увагу, друзі, він як схожий на такого лікаря-хірурга, у якого завжди є різного кшталту ці скальпелі, якісь там ручки, якісь що, але тут все ножі і таке розмаїття предметів.
Клас.
Мов, давай.
Давай, хай він розповідає, Женю, ми тебе не будемо перебивати.
Ну, давай, давай відразу, хоч щоб всі зрозуміли, що це я приніс не для того, щоб там е, попантуватися, показати, що це круто, у мене куча ножів.
Ну і це теж.
Е, ні, Руслане, сьогодні я не такий.
Ну, маєш право, чому ні?
Е, я приходжу на роботу е, по-іншому, не так, як ти, знаєш. Е, добре.
Один-один.
Е, я думаю, що у кожного вдома, ну майже у кожного вдома є набір ножів. Така штучка, де стоїть куча ножів.
Угу.
Зазвичай ми використовуємо лише один ніж, всі інші ні. Тому давайте зараз пройдемося швидко по всім ножам і зрозуміємо, навіщо вони потрібні. Оцей ніж, ніж називається шефський ніж. Він е, найбільший. І зазвичай е, домогосподині, домогосподарі його майже не використовують. Бо е, ну, шефський ніж, він е, Для шефів. Його незручно, він великий і з ним не дуже зручно працювати. Але да, а, ні, а на, але насправді з ним дуже легко все різати, все рубати, все розроблювати.
Якийсь великий шмат м'яса або кістку, ні?
Тому з цим ножем я працюю дев'яносто відсотків часу на кухні.
Угу.
Це є продовження, оця, знаєте, фраза, продовження моєї руки. Головне, щоб що було. Їх існує безліч, їх вибирати дуже, дуже просто, щоб тобі було зручно. Ось ти ставиш тут пальчик і тобі зручно. Мені ось так, я закриваю око і уявляю Руслана, як я його ріжу. О, зручно.
Я тобі що, кавун чи що?
Тримай, тобі буде зручно чи ні?
Угу.
Отак, і візьми собі просто в руку і скажи.
А, да, реально. І, і можна тримати, ну, ти як, ну, серединка на половинку, да.
Ну, все добре. Давай далі. Розказуй, що далі.
Далі. Е, наступний популярний ніж, він е, називається ніж для риби або ніж для філерування, філування, фі, філеювання. Його фішка в тому, що він ось такий е, ніжний, ось так згибається.
Flexible.
Flexible. Його дуже мало, його майже немає ні в кого, тому я не певен, що, е, що він дуже популярний. Просто про нього кажу, що ним дуже легко і круто ось так зрізати філе рибу. Ми до нього ще коли-небудь повернемось, коли будемо проходити уроки по рибі. Далі існує ніж для м'яса. Це той, який є у м'ясників. Якщо ти бачила, м'ясники зазвичай ось так зрізають.
Угу.
Тому треба, щоб він був невеличкий і дуже-дуже гострий.
Угу.
Оце ніж для м'яса, він також не дуже розповсюджений в використанні. Насправді, ось цей ніж, ніж під номером чотири, він для того, щоб зачищати овочі. Зазвичай його використовують для того, щоб чистити овочі або робити якісь прикольні, е, прикольні формочки. Ось, наприклад, е, бачиш, я сюди викидаю е, сміття, те, що нам не потрібно.
Угу.
Цей ніж, він е, для того, щоб зробити гарну форму. Я отак притискаю і отак зрізаю. Наприклад, якщо я хочу зробити якийсь, е, знаєте, там, бочоночок або ще якусь форму гарненьку, е, але, але вдома господині почали використовувати цей ніж вдома.
Угу.
І це не є погано, це є навіть круто, тому що він маленький і ним наче зручно нарізати. Але щоб ви розуміли, що цей ніж для того, щоб робити ось такі гарні і прекрасні форми. Тепер дивіться, я ніж гоп витер, і він знову чистий. Саме для цього і
Ти ба? А оце що таке?
Прекрасно.
І куди його, а, як його а, використовувати?
Використовувати.
Далі не тільки про це Євген Клопотенко розкаже.
я про все ще раз.
Лектор на кухні сніданку. Лектор Євген Клопотенко. І саме так буде щовівторка, тому що він ділитиме знаннями, як зробити так, щоб ваша кухня була функціональна. Давай, емоційно продовжуй.
Емоційно-функціональне. Насправді, ці речі, які я зараз показав, це основа і базове. Я буду показувати і те, що я викладаю в коледжі, і буду адаптувати трішки для домашніх умов. Тому оцей ніж можна спокійно використовувати і для нарізки, і для того, щоб робити різні гарні формочки. Але все ж таки я раджу, якщо є змога, використовувати більше ніж. Можливо, він трішки незручний, але за декілька днів ви зрозумієте, що ним можна набагато ефективніше працювати на кухні.
Жень, Жень, майстер-клас покажи нам з нарізання
Далі.
Ми вже чекали
овочів.
Е, десь, не, не почекайте, ми про, про овочі, ми ще будемо,
найбільше. Добре.
Mm.
наступний раз я вас ще втомлю нарізкою овочів.
Добре.
Зараз у нас є така штука, називається мусат. Е, Раніше я думав, і багато хто думав, що е, ця штука для того, щоб точити ножі.
Ні?
Але ні. Е, це штука, щоб підводити ножі. Бо якщо ми подивимося на такому, е, на дуже е, під великим кутом, е, під е, мікроскопом, подивимося, що насправді цей ніж гострий, але там є такі ворсинки. Це як розчоска. О, до речі, це як гребінець. Він не, не, не точить, він же не стриже, але просто робить е, ніж більш гарним. Що треба робити? Кут сорок п'ять градусів ось так.
Під яким кутом? Так.
І отак проводиш туди, а потім кут сорок п'ять знизу, туди.
Так, ці волосинки мають бути чи ні?
Не, ні, ну дивись, вони їх, це наче щищаєш. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А.
Це наче такий ти брудний, або ти гарно зачесаний, і буде набагато краще ним різати.
Угу.
Тому можеш так зробити, Люсь, дивись. Ось так, ось так, ось так, ось так. Давай, не бійся, в тебе все вийде.
Так, я ножів не боюся.
А, я ножів не боюся.
Я боюся Люсю з ножами.
Ну, ні, ні, ну, ну, так, ну, типа того.
Ну, ні? А що не так?
Отак, проводь, проводь, добре. Молодець.
Ні?
Отак, все, супер, все, дивись.
Не так?
Ти вже шефиня майже. Бо я, я з тебе зроблю шефиню, давай.
Вона не шефиня, вона ножиня.
Ножиня.
Давай.
Ого!
Ой-ой-ой-ой-ой! Ви це бачили?
А, а,
Так, давай оці айкідзюцю не на кухні,
На.
а, не на кухню.
добре?
Так, далі.
Ну-ну.
Далі у нас в наборі вінчик. Звичайно, що вінчик повинен бути також великий, але про це також трішки згодом. В мене є в наборі ось ця дуже важлива річ. Називається вона овочечистка, або я її називаю економка.
Бритва, бритва, овочева, очева бритва я називаю.
Бритва. Називаю її бритва, але дуже часто її просто ніхто не, не використовує, але за допомогою цієї штуки можна почистити сто кілограм картоплі е, приблизно там за півгодини. Це зовсім не важко.
Ого, ого.
Да. Бо зазвичай, коли ми це робимо ножем, ми щищаємо набагато більше, у нас багато, багато продуктів, просто є відхід продуктів, тому е, дивись, раз, два,
Угу.
Економ ніж, іншими словами, так можна?
три, да, е, да, економ ніж, бам-бам. Ось насправді ці речі і ось ця моя штука, яку ви вже, мабуть, сто разів бачили, моя улюблена річ. Зараз я зроблю тут бруду трішки.
Давай.
Ми зроб... наробили тут.
От як?
Ой.
Зараз все покажу.
От як ти це робиш?
Зараз покажу.
У тебе мало часу, тому показуй.
Дивись, бруд, да, і дві секундочки. Ця штука коштує десять гривень. Це той шпатель, який можна клей
Супер.
Або тісто відділяти.
робити, а можна що робити?
Клас.
Отак, хоп-хоп, дивись, взяв.
Ти ба.
І те, що тобі потрібно, і прибрав. В тебе відразу все чисто. Ось все, що нам потрібно для того, щоб мати гарний набір е, кухаря.
Супер.
Це можна використовувати і вдома, і будь-де.
Угу.
За дві секунди ми все навчилися. Ну і тепер е, давай перейдемо, покажу е, перший етап того, як треба швидко нарізати. А вже наступного разу ми будемо говорити про різні види нарізки, про кубики, про слайси, про різні детальки.
Угу.
Що я роблю? По-перше, я роблю так, щоб мені було дуже зручно це все нарізати. Бо якщо мені не зручно, якщо ось ця цибулинка, вона така, о, нічого не вийде.
Угу.
Тому я беру морквинку, ось так, її відрізаю одну частинку. І тепер вона зручно лежить, дощечка зручно.
Угу.
Це секрет головний. Далі я беру три пальці. Три пальці, наче я тримаю томат.
Угу.
Ось так. Тримаю тримат, тримаю томат і потім томат прибираю.
Угу.
Що виходить? У мене один палець попереду, а всі інші позаду. І ось ця, ця горбинка, вона є для того, щоб Гарно нарізати. Дивіться, можна мене крупно показати? Ось так, зараз під кутом я повернусь. Ось так.
Так.
Ось так. І я отак буду постійно рухати, робити, і нічого не поріжу,
Ага.
Угу.
бо ніж іде по цій горбинці.
Ну, я ж хотів сказати, скільки пальців у тебе, можливо, як у ящерки хвіст, вони відростають, поки отак навчився різати, знаєш.
Так, дивимося ще раз, не боїмося. Спочатку потихеньку, ось такими рухами нарізаємо. Бо я не переживаю, бо я постійно йду по цій горбинці, а потім просто перешвидшуюсь, але це вже з часом.
Ну, але ж пересувати пальці теж треба навміти.
Ні, це от, я пересуваю оцей палець, дивись.
Ну.
Один великий палець я беру, оцей великий палець. Це все прийде з часом. Головне взяти оцю горбинку, поставити, зафіксувати і працювати з цією горбинкою. Ти нічого не поріжеш. Що я роблю далі? Я беру палець великий і ось так просто підсовую, дивись.
А, клас!
А, до великого пальця.
Клас!
Отак от.
Оцього я не знав. Що ж ти мовчав?
Якщо ви були колись в магазині і бачили, як працюють слайсери, наріжте мені, будь ласка, триста грамів е, колбаски. І там цей слайсер, це і є те, що ти робиш руками. По факту, ти просто його е, дублюєш.
Угу.
Так само з цибулею.
Угу.
Давай, швиденько цибуля, показуємо.
Швиденько. Ні, я, я про те, що якщо нарізаємо цибулю, ми також її отак зрізаємо і ставимо.
Да.
Я думаю, що все інше ми зможемо е, розповісти потім. Головне те, що у нас зараз е, ми прийшли основні базові речі.
Угу.
Ми їх навчилися. Те, що нам потрібно, щоб у нас було в наборі, я показав. Організація робочого місця є. Тепер я буду до вас завжди приходити в кітелі. Ну, окрім деяких, можливо, моментів, коли я захочу прийти без одягу, подивимося, якщо я захочу. Ніколи себе не ограничую в творчості. І я маю надію, що ми разом з вами будемо кожного вівторка вчитися, тому обов'язково записуйте ці уроки, обов'язково готуйтеся по вівторкам, ми будемо готувати круті речі.
Головне, щоб в фартусі ти прийшов.
Головне, що я прийшов у фартусі, це буде обов'язково.
Так.
На наступний раз, якщо хочете готувати разом зі мною, нарізати разом зі мною, підготуйте, підготуйте картоплю, підготуйте моркву, підготуйте цибулю. По одній штучці нам цього вистачить для того, щоб вивчити базові нарізки і зрозуміти, навіщо ці нарізки потрібні і куди їх використовувати.
Супер.
Клопотяр лектор а, Євген Клопотенко був в гостях сніданку. Дивіться. О!
Молодець.
Па-бау!
Фух, далі буде.
До побачення.
Всім привіт, я Руслан Сенічкін. Дякую за перегляд цього відео. Ще більше ексклюзивного контенту і відео на нашому YouTube-каналі. Жміть підписатись під цим відео, щоб бути разом двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, позитивний настрій і нові відео щодня. Гарантую.